Друзі, всім привіт! На зв'язку Деніс Френдлі. Сьогодні я вирішив, ще вчора їх бачив ці сирочки, вирішив їх сьогодні купити на двадцять друге лютого. Тому ось такі сирочки, лимон лайм, сирок глазурований від Злагоди. Там ще якісь були сирки від Злагоди, може пізніше для вас візьму. Не знаю, завтра, до речі, хочу поділитися. Ну добре, давайте до заставки, я потім вже скажу. Поїхали, заставка. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... А то як. А, я понял. Е, на сирок. Ні, все-таки тут. Е, сирок глазурований з чорною глазур'ю. Ага. З цукром, з наповнювачем лимон лайм. Добре. Сирок глазурований чорною з, з чор, глазурований чорною глазур'ю з цукром та наповнювачем лимон лайм від Злагоди, Злагоди, Злагоди. Е, дивіться, я собі думаю завтра, бо завтра двадцять третє лютого дві тисячі двадцять третього. Взяти завтра дві реакції. Перша реакція на Контік, другий на Артек. Як вам таке? Пишіть в коментарях. Це бато Контік, це такі круглі печення. Хочу взяти завтра Контік, не знаю, яка начинка, яка буде, така візьму. І Артек, також яка начинка, не знаю, яка буде, така візьму. Тому такі справи, візьму Артек, візьму я Контік. Думаю, мені завтра грошей стане, тому завтра чекайте Контік і Артек. Дві, візьму один бат, е, одну ваф, ну, одну пачечку Артека, там пару вафель, десь чотири-п'ять у пачці, не знаю. І Контік там чотири штуки. Напевно, там по чотири, там по чотири. Дві пачки візьму і буде достатньо. Все, поїхали до коментс. Коментарів, так. Заходимо, але то зараз довго трохи буде грузитися, зараз почекаємо. Так. О, прогрузилося. Поїхали. Так. Почитаємо, якщо я на всіх відео, почитаємо під всіма. двадцять три коментарі, дякую за коментарі, поїхали. Арабік Бой, ок, буду смотреть Бруно твої відеокліп. Дякую за підтримку, Арабік Бой. Е, Мюслі, жду чіпсів з лобстера. Ну, пиши під тим роликом, але ти вже писав. Добре, він ще раз написав, будемо знімати. Якщо не знімав, то добре. Окей. Арабік Бой знову пише. Спасибо тебе, що радуєш нас відео. Дякую тобі, що дивишся. Мюслі, молодець, що записуєш, скільки написало тебе про чіпси лобстер, так быстрее буде. Ну, щоб не затягувати відео, я взяв, <laughs> ти записав, щоб швидше було відео, щоб вже ще раз не вертатися, не перераховувати. Зразу перерахував. Тетяна Маркіна. Я рада, що ти успокоился, телефон дальше работает і виходить дальше нове відео. І будуть, надіюся, дальше все буде окей, і дальше будуть виходити нові відеоролики. Курбонов сорок два. Вижу пока что с телефоном все хорошо, потому что дальше стали выходить ролики. Я верю в тебя, Денис Френни. А, ну без Френни. Денис, что все с тобой будет хорошо. Спасибо, Курбанов сорок два. Надіюся, що так, так і буде, і я заспокоюся, і буде все мирно і спокійно. Е, Настя Тушенцова, мені теж подобається, як ти їш на камеру. Дуже цікаво, неймовірно, дякую за такий фідбек. Класна мілка, дякую. Forgotten, чекаю відео на розу цукерку. Я то, що я казав. Ну, Завтра вже не буде, може післязавтра. Ну, подивився. Захочу, візьму ту розу цукерку. Ну, типа, рожева така цукерка у вигляді рози. Та. Е, iPhone, iPhone, Денис, коли будуть Kinder Сюрприз? Давно вже не було. Так, вже не було, там є якийсь Apple I D, бо дивіться, вже немає ні Крижаного серця, ні інших мультиків вже немає кіндерів. Ну, не знаю, може, це його. Може десь Apple I D і візьму, не знаю. Якщо набереться багато коментарів, нехай буде під цим відео, що так, купуй Kinder Сюрприз. Може десь чи в березні, чи, чи. Може в березні вийду Kinder Сюрприз, не знаю. Я просто вирішив інші продукти купувати, бо весь час були кіндери, а тепер захотів різні продукти. Ну, якщо набереться коментарі, що далі ще хочуть Kinder Сюрприз, то може я вам і куплю. На відео будемо дізнаватися, яка ігрушка. Але мені, чесно кажучи, кринжово трохи купувати ті кіндери, того що... Та, самі знаєте, при продавцях ти дорослий, типу, береш. Але я вийду, що блогери теж пачками брали кіндери, нічого страшного. Думаю, нічого страшного. Тому, якщо набереться, куплю. Так, е, класний шоколад Меллер. Ну, мені не дуже сподобалось, твердий рис, але тобі сподобалось, то окей. Е, просто бі ем ікс. А ти ел конфеты Стефанія, вони вкусні. Е, Стефанія, ні, ні, у мене таких немає, напевно, цукерок. У мене якісь там є нижчі орків чи що, не знаю. Коротше, Стефанію я не їв. Е, Леруся, багато тобі твої підписники коментарі залишають, тому цінуй їх і свій телефон бережи і далі знімай для нас відео. На кінець Леруся почала нормальні коментарі писати. Дякую за коментарі, Леруся. Будемо старатися берегти і будемо старатися для вас кожен день відосики знімати. Е, Пао, Паул Вакс нуль чотири. Денис, а коли буде Kinder Сюрприз? Давно не було. Щось багато про кіндери. Ну і кажу, набереться під цим відео також про Kinder Сюрприз, що так, знімай Деніс Френдлі Kinder Сюрприз, будемо знімати десь у березні, та. Настя Тодорченко, давай завжди замість Деніс Френдлі реагує на Нума Нума Деніс Френдлі. А, він типа має на увазі. Що це? Київстар. Е, цей, як то то? Де. Ні-ні-ні, Деніс Френдлі. Я його не. Сьогодні будемо реагувати. Ну, я поняв, коротше, нума-нума. Замість того, що Деніс Френдлі реагує, би. Оце. Ага. Е, так. День. Ні. Сьогодні. Ну, зараз включимо, коротше. То я поняв, щоб замість е, це Деніс Френдлі реагує, нума-нума. Ну, бач, я вже забув цю заставку нума-нума. Тому її не буде. Так. Е, Леонович, чекаю на рожеву цукерку розу відео. Ну, якщо ви багато пишете, то добре, завтра куплю. Ні, після, післязавтра, двадцять четвертого лютого, на рік уже е, війни, я куплю, так. Егор Субханов. Как дела? Телефон еще не разбил, это ты с нового телефона снимаешь? Ні, Єгор Шубханов, я знімаю це з того самого телефона. Слава Богу, у мене справи поки що вже краще. І телефон я не розбив, і знімаю того самого телефону, якого знімав. Щось в мене ніс сильно чешеться, прошу мене вибачити. Так, Оксана Пальмова, класний рис, але бачу, що дуже твердий. Ну, дуже твердий. Бачу, ти в мене Ну, як то новачок на Ютубі у мене, бо тебе ще тут не бачу у серед підписників. Смок, бро, я там, як там справи з телефоном? Все ок, все ок. Надіюся, бережу, стараюся зберегти, все нормально робить після того, як в воді побувався, супер, нормально працює, думаю, буде надальше. Так, е, з, з майст... Я казав вам, що у майстер, що я в майстерні дав, що я, коротше, зламав антенну київстарівську у цьому телефоні, і не ловить в мене чотири джі покриття, типа інтернет е, і мобільний. Та, і я взяв у свого старого телефона, який вже не працює, Xiaomi, Xiaomi телефон, Xiaomi Note дев'ять, здається. Я йому дав, бо то антенна одинакова у будь-якому телефоні. Він з того перепаяє у цей телефон, але поки що нічого майстер не дзвонив за ту антенну. Я, здається, вам це розказую. І думаю, що вже пізніше він е, то порішає. Не знаю, десь за цей тиждень мав би перепаяти, як буде мати коли. Якщо в нього немає часу, то він, напевно, ще до цього не брався. Не знаю. Буде, то вийде, не буде, то буде на Wi-Fi інтернет. Та й так мобільним не користуюся, але думаю, десь як десь в комусь місці треба Wi-Fi, інтернет Wi-Fi, а вже не зловиш. Такі справи. Е, Паул Мвас нуль чотири. Бачу, дуже твердий рис, але він такий і має бути. Та, він такий має бути. Forgotten, мені Мілка більше подобається. Ну тоді дивися відео з вафлею Мілка, наступний відос. Чи перед тим відос вийшов. Е, о, Юля, я бачу тверді дуже мелер, брати не буду. Окей, не бери. Я вже теж брати не буду, один раз для відео взяв, все, достатньо. Е, карантин три. Я так вижу, с телефоном все хорошо, так как продолжу, продовжую дальше виходить ролики. Да, і думаю, що далі буде все добре, і ролики пройдуть, далі будуть виходити. Але якщо щось заглючить, щось в мене не вийде, то доведеться піти з каналу, бо не вийдуть ролики. Не знаю. Надіюся, що поки що все ок. Не знаю, як буде далі, все ок. Леонович, тепер я знаю, що ти ходиш в магазин Торба. Та, добре, що всі розкрив всі карти, та, і все перелайкав. Так, щось я що я і не лайкнув? Ага, Стефанія, он невкусний. Я не їв, тому такі справи. Добре. Давайте почитаємо під цими роликами, що тут ще. Тут відео три коментарі, поїхали. Мені здається, я цю музику вже десь чув. Молодець, що чув, бо я її взяв. Класна музика, дуже сподобалась. Дуже дякую, що зацінив. Оксана Пальмова, класна музика, обожнюю тебе. А я обожнюю тебе, Оксана, що ти мої відео коментуєш. Настя Тушенцова, топчик музика. Дякую. І останній ролик за вчора, ну сіні вафля. Вісім коментарів, поїхали. Е, Мюслі, наконец маленькая реакция. Я її досмотрел до конца. Ну бачите, менше знімаєш, всі додивляються. А то знімаєш до п'ятнадцяти, до тридцяти хвилин, то дивляться десь п'ятнадцять хвилин, на по десять. Е, напишіть в коментарях, якщо у мене відео йде тридцять хвилин, або двадцять, двадцять, двадцять п'ять, до, до скільки ви хвилин? До кінця, до середини, до майже кінця, чуть-чуть, трошки подивитись. Напишіть, скільки ви дивитесь. Арабік Бой, такі маленькі реакції ще більше люблю. Бачу, що вам всім сподобалось, радий, що любите. Оксана, обожнюю тебе десь. Дякую, обожнюю, що ти коментуєш. Леруся, Денис, а ти не можеш щодня такі короткі реакції знімати? Це швидше. Не можу, тому що я не їм завжди по одній вафлі маленькій оце. Оце це буде, може, до двадцяти хвилин, до п'ятнадцяти. Не знаю, бо я ще коментарі читаю, забираю. По-перше, що я не читав коментарі під е, Мілка вафля. По-друге, лиш мілку з'їв, прореагував і все.
Якщо брати маленький продукт один, він буде п'ять хвилин і без коментарів. Якщо ще коментарі плюс продукт, то він буде довший. Та. Тому кожен день я читаю вас, ви лишаєте коментарі, я... тому й доводиться, аби відео йшло до десяти хвилин, до двадцяти. Тому такі справи, вони будуть більше виходити. Та. Е, чекаю на мілку тук. Ну, якщо буде на базарі, візьму. Більше і рис не їж. Окей, їсти не буду. І рис їсти тоді не буду, бо дуже твердий. Та. <clears throat> Бо я казав, що дуже твердий, він це поняв. Добре, друзі. Починаємо ми реагувати на оці от, ну ви самі бачите. Коротше, друзі, вчора я вже був, хто міг, хто уважно видів ці вчорашні відео, е, цей, про, що ми там знімали? Про, про Ірис, отой Меллер і Мілка Тук, я був сонний, дуже сонливий. Зараз я не сонний, але страшно ніс чухається, тому буду старатися вже не чухати. Завжди у мене якісь, знаєте, проблеми на відео. Ну, думаю, все добре. Добре, поїхали їсти злагоду. Поїхали. Спочатку одну, потім другу. Let's go. Думаю, відео не особо буде довгим, але вже десять хвилин ми потратили на коментарі. По- потрібен помічник ножик, бо не можу відкрити. Поміч... Чи помічники... Помічники ножниці потрібні, не знаю. Так. Ні, помічник ножик, ножик достатньо. Так, поїхали. Ого! А ну, бо я, я взяв, бо я ще ніколи не, не їв сирок. Сирок глазурований з лимоном і лаймом. Ось такий сирок, поїхали лимон лайм їсти. Угу. Уже в наступному прореагуємо окремо сир, окремо шоколад. Поняли. Mm. Я думав, я міг більше взяти. Я просто перший раз бачу лимон лайм. Думаю, мені не сподобається. Беру дві штуки. Достатньо, дві штуки на відео достатньо. Нашу третю. Дуже смачно, моя оцінка дев'ять балів. Смачно та круто. Наступний. А ну відкрию без ножика чи... Ні, все-таки з ножиком. Не годен відкрити. Відкрив. Так, давайте окремо про... Бачите, відео не особо, до, до двадцяти хвилин. Я, до речі, вчора ледве загрузив. Ну, був уже сонний у дев'ятій годині, але загрузив на двадцять один двадцять один дві реакції. Сьогодні одна реакція. Завтра дві реакції і один відеокліп. І що, хочу вам сказати, що о десятій годині був дуже спати, нічого не міг зробити, вже засинав. Надіюся, що я сьогодні не буду засинати, бо сьогодні на двадцять два двадцять два треба загрузити. Надіюся, буду сьогодні бадьорий. Подивимося. Все, шоколад, поїхали. М, шоколад.
Шоколад, шоколад. Ну, хай буде вісім балів. Шоколад вісім. Самий шоколад вісім. Добре. Тепер сирок. Самий сико- си... сирок. Самий сирок поставлю дев'ять. Смачно. Чути лимон, чути лайм. Все окей, дев'ять балів. Все, тепер ставимо отако, змішуємо і у рот запихуємо. Паровозик чук, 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 чук. О! Застряло, як по привичці, завжди у зубах. Ну, смачно, дев'ять балів. Ммм, тут лимон і лайм. А що тут намальований ще апельсин? А, ні, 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 переплутав. Лимон. Лимон і лайм. Думав, що апельсин ще намальований. Добре, дякую, що дивилися. З вами був Деніс Дружній. Ось такі були сирки. Я думав, вони будуть гірші, ніж я собі уявляв. Вони виявились нормальні на дев'ять балів, дев'ять із десяти. Все доїв, а все. Все, більше доказувати не треба. На цьому все. Сьогодні одне відео, дві ж. О, я мав шорти ще зняти. Блін, я забув шорти зняти. Окей, знімлю вже. Я думав на шорт лишити. Окей, буде сьогодні на велике відео. Ну там, бо самі розумієте, два маленькі батончики, тому довелося на велике відео знімати. На шорти щось інше знімлю. Добре, друзі, на цьому все. З вами був Деніс Френі. Всім дякую за перегляд, всім гарної ночі, всім пока. Бувайте, друзі. Ой. Поїли, клас, поїли, супер. Ну таке, коротка реакція, такі. Отака злагода. Пишіть, чи ще хочете сирки від злагоди. Буде багато коментарів. Та я, напевно, і так куплю. Від злагоди ще сирки. У них там багато, бачу, в магазині ще від злагоди є пару сирочків, тому чекайте ще десь наступні дні буде ще від сирків, від злагоди ще сирки. Тому такі справи, а всім пока. Бувайте. А з вами був Деніс Дружній, всім пока.